Тепер ходімо сюди. Тут йде процес перемішування камня з клеєм згідно пропорцій. Як змішувати детальну пропорцію, можете подивитися в нашій інструкції у нас на сайті, на каналах, TikTok, YouTube і так далі.
А друга мішалка ж на всякий випадок?
Та, то ми вранці двома мішали, а зараз сонце і не встигає просто вирабатувати.
Ага. Ага, зрозуміло.
Ну і на фініш вже підходимо. А тепер ходімо, я вам покажу, можливо, ваш в майбутньому свій пляж. Ось, будь ласка, камінь Sole. Ось такий гарний камінь. Зніми його поближче, щоб подивилися, як файно він виглядає, як відіграє колір. Італійський камінь на українській землі. А разом з басейном виглядає взагалі неперевершено. Звертайся в нашу компанію, і ми продамо тобі такий гарний камінь.